Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Діти, а де живе сонечко? Давайте заглянемо до нього в гості. Тільки як же нам дістатися до сонечка? Попросимо Хмаринку допомогти нам. Хмаринко, допоможи нам до сонечка піднятися. Полетіли до сонечка. Ось ми й прилетіли. Сонечко живе високо в небі. Щоранку сонечко встає, умивається чистою росою і відразу прокидається вся природа. Пташки починають співати свою веселу пісеньку, рослини підставляють сонечку свої гілочки і листя, розпускаються квіточки, люди прокидаються і радіють гарній сонячній погоді. Подивіться, який сьогодні теплий день. Це гріє сонечко. Воно високо піднялось над землею. Усі люблять сонечко, люди, і тварини, і рослини. Воно дає всьому живому світло, тепло і життя. А чи однаково сонечко світить у різні пори року? Коли сонечко гріє сильніше, узимку або влітку? Влітку. Узимку холодно, тому що сонечко на небі невисоко піднімається. А чи знаєте, діти, ви, що сонце – це величезна вогняна куля? Його розміри дуже великі. Воно неймовірно гаряче, освітлює і зігріває землю. Температура на його поверхні дуже висока. Воно перебуває дуже далеко від землі, але його проміння досягає землі і приносить тепло і світло. Воно набагато більше за землю. Порівняти можна, як кавун більше від свого зернятка. Наша земля повертається навколо сонця, вона робить один оберт рівно за один рік, тому і виникли пори року. Тому, що сонце не однаково освітлює нашу планету. А ще Земля крутиться навколо себе, тому відбувається зміна частин доби. Коли Земля повернута до сонечка – день. Коли Земля повертається до сонечка іншим боком, наступає ніч. А що ми можемо бачити вночі на небі?
Зірки. Багато зірок. Це інші далекі планети. А ще на небі вночі з'являється місяць. Діти, а який місяць? На що він схожий? На м'ячик, на кульку, на млинець. А чи завжди він такий? Якої форми він ще буває? Іноді на небі з'являється не весь місяць, а тільки його частинка – півмісяця. І тоді він виглядає як рожок. Діти, а яке буває небо в різні пори року? Влітку воно лазурне, прозоре, восени низьке, сіре, зимою сіро-блакитне, а весною блакитне. А що ще ми можемо побачити на небі? Хмаринки. Хмаринки іноді можуть затуляти сонце, а іноді просто плисти по небу. Іноді хмаринки збираються купками і мають куполоподібну форму. Їх називають купчатами. Тоді з них йде дощ, а взимку сніг. А деякі хмаринки по вигляду схожі на біле пір'я. Їх називають перісти. Вони не затуляють ні місяця, ні зорів, але несуть собі кристалики льоду. А ось такі хмари закривають небо суцільно сірою скатертиною, несуть затяжні дощі, мряку, а взимку сніг і називаються дощові. Про хмарки є такі прикмети. Хмари пливуть низько – буде дощ. Хмари високо – гарна погода. Сонце заходить при червоному небі – буде вітер. Ось, діти, і закінчилась наша мандрівка в гості до сонечка. Пора нам повертатися назад. Хмаринка, донеси нас назад на землю. А по дорозі ми будемо розглядати з вами хмаринки. Якщо придивитися уважно, то можна побачити, що хмаринки схожі на різних тварин. Ось ця хмаринка схожа на птаха, а ця на коня, а ось ця на ведмедика. А на кого схожа ця хмаринка? На маленького щеня. Ось, діти, ми й повернулись на нашу чудову планету, зігріту сонячним теплом.